Вручення повістки закінчилося стріляниною. На Одещині виник скандал між чоловіком та працівником територіального центру комплектування. Інцидент стався в неділю вранці на ринку у прикордонному з Румунією місті Рені. Очевидці кажуть, що представник ТЦК почав стріляти у повітря під час спроби затримати чоловіка.
Зачем вы пугаете людей? Кто вообще разрешал оружие применять? Где закон? Люди, вы чё, блядь? На рынок они пришли стрелять! Война в стране, вы пугаете людей!
На ситуацію уже відреагували в одеській поліції. Там заявили, що розслідують конфлікт між чоловіком та працівником ТЦК, який стріляв у повітря. Відомо, що останній застосував стартовий пістолет. Правоохоронці вилучили зброю. Тепер працівнику ТЦК загрожує від 3 до 7 років ув'язнення. Раніше у самій Одесі у районі залізничного вокзалу працівники територіального центру комплектування затримали музикантів київського гурту «Джанкет», які приїхали зіграти благодійний концерт для підтримки жителів затопленої Херсонщини. Проте майже одразу після приїзду їх забрали до військкомату, де вони навіть встигли пройти лікарську комісію. Концерт довелося скасувати. А самі ж музиканти припускають, що тепер гратимуть у військовому оркестрі до закінчення війни. Схоже, в Одесі вирішили заборонити виступати вуличним артистам. Поліція влаштовує їм облави. Про це повідомив музикант із Одеської філармонії Віктор Кирилов.
А розпорядження таке, зі слів поліцейських.
При цьому жодної законної підстави для таких дій поліцейські не надали, але послалися на усне розпорядження.
А розпорядження таке, зі слів поліцейських, що війна, під час війни співати і грати не можна. Не можна і жити, напевно, не можна. Ось таке музика. Я впевнений, що, напевно, зараз вони всі пішли далі в клуби, в заклади, на Ібіцу, можливо, поїхали також заборонити там музику. Це 100%.
Тим часом на одеському пляжі Аркадія, де розташовані наймодніші клуби міста, влаштовують гучні вечірки, які ніхто із правоохоронців, як бачимо, не припиняє.